Вітаю! Я Морозова Людмила Сергіївна, доктор економічних наук, професор, професор кафедри фінансів, гарант програми «Цифрові фінанси». Фінансист – одна з найважливіших професій у світі. Головним завданням фінансиста є примноження капіталу. Такі фахівці необхідні органам місцевого та державного управління, інвестиційним фондам, банківським та кредитним установам, страховим компаніям, міжнародним корпораціям та міжнародним компаніям. Підготовку фахівців у цій галузі здійснює кафедра фінансів Київського національного торгівельно-економічного університету, очолює яку доктор економічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки, лауреат Державної премії в галузі науки і техніки Чугунов Ігор Якович. Студенти кафедри є неодноразовими переможцями всеукраїнських конкурсів наукових робіт, всеукраїнських та міжнародних олімпіад, всеукраїнських конкурсів курсових та дипломних робіт. Низка наших випускників продовжують навчання в аспірантурі та докторантурі щодо захисту докторських та кандидатських дисертацій. Кафедра плідно співпрацює з державними установами виконавчої влади, державними соціальними фондами, страховими компаніями та недержавними пенсійними фондами і приватним бізнесом. Основними напрямами співробітництва кафедри з партнерами є проведення відповідних заходів, наукових досліджень, науково-практичних конференцій та семінарів. Важливим напрямом роботи кафедри, звичайно, є міжнародна діяльність, яка спрямована на інтеграцію до освітнього та наукового світового простору, співпрацю з зарубіжними партнерами, колегами, з провідними закладами вищої освіти, науковими інститутами для забезпечення участі студентів і викладачів у міжнародних освітніх та наукових програмах. Якщо ви амбітна людина, яка планує пов'язати свою діяльність з фінансовою сферою, запрошуємо вас на навчання на кафедру фінансів у Київський національний торговельно-економічний університет.
Навчання у Державному торговельному економічному університеті за освітньою програмою «Фінанси, банківська справа та страхування» освітнього ступеня молодший бакалавр – це унікальна можливість реалізувати свою потребу у виборі майбутнього та обрати професію, яка має стабільний піт на ринку праці. Висококваліфіковані викладачі університету допоможуть вам отримати професійні знання у фінансах, банківській справі та страхуванні. Навчання дає можливість студентам отримати ґрунтовні знання з інформаційної технології професійної діяльності, вищої та прикладної математики, економічної теорії, фінансів, статистики, грошей та кредиту, страхування та банківської системи. Випускник освітнього ступеня молодший бакалавр спеціальності фінанси, банківська справа та страхування може працювати в органах державної та місцевої влади, страхових компаніях, підприємствах, установах, організаціях всіх сфер та ланок економіки та комерційних банках.
Фінансист-міжнародник – це фахівець, що розуміється на міжнародних економічних відносинах, основах міжнародного бізнесу та володіє знаннями та вміннями у сфері міжнародних фінансів. Підготовку фахівців у сфері міжнародних фінансів здійснює кафедра фінансів Державного торгівельно-економічного університету у межах освітньої програми «Міжнародні фінанси» першого бакалаврського рівня освіти. Програма спрямована на підготовку фінансистів-міжнародників, що мають фахові теоретичні знання та практичні навички вирішення питань у сфері фінансового управління суб'єктів міжнародного бізнесу та здатних розв'язувати нестандартні завдання. У процесі навчання студенти отримують необхідні фахові знання в межах вивчення обов'язкових та вибіркових дисциплін, що наповнені практичними кейсами, прикладами реальних ситуацій та аналітичними розрахунками.
Студенти вивчають природу публічних фінансів, систему управління державними та місцевими фінансами, фінансову політику та її вплив на розвиток економіки. Освітня програма «Публічні фінанси» надає можливість випускникам бути конкурентоспроможними на ринку праці, займати керівні посади у фінансовому секторі та бути керівниками урядових фінансових агенцій. Випускники можуть працювати як у державних, так і приватних, національних, міжнародних та міждержавних інституціях на посадах фінансово-економічного та організаційно-управлінського профілю. Випускники програми можуть бути працевлаштовані в секретаріаті Кабінету міністрів, апараті Міністерства фінансів, структурних підрозділах Пенсійного фонду, Державної податкової служби тощо. Запрошуємо до Державного торговельно-економічного університету на навчання за освітньою програмою «Публічні фінанси».